Понад сто прикарпатських підприємців отримають гроші на бізнес в межах державного проєкту «єРобота».
Ми по програмі отримали двісті тридцять тисяч гривень.
Оселя для понад сотні людей. На Надвірнянщині будують шелтер для вимушених переселенців.
Інфраструктура дозволяє, щоб тут комфортно проживали люди.
Близько семисот квадратних метрів маскувальних сіток за місяць виготовляють волонтери центру «Маскувальні феї».
Кожна сітка йде на конкретний ландшафт, конкретну позицію.
У Івано-Франківській області на період новорічних та різдвяних свят тривалість комендантського часу скоротили на одну годину. Про це на фейсбук-сторінці повідомив заступник голови обласної військової адміністрації Віталій Ільчишин. Із тридцять першого грудня дві тисячі двадцять другого року до десятого січня дві тисячі двадцять третього року комендантська година триватиме з опівночі до п'ятої години. Таке рішення ухвалили на засіданні Ради оборони області, йдеться у дописі.
Цей магазин зоотоварів у Івано-Франківську Ігор Грицюк відкрив місяць тому. Чоловік – вимушений переселенець, переїхав у Івано-Франківськ із Луганська у дві тисячі чотирнадцятому році. Відтоді тут працював у різних сферах, а також мав власну справу – курс робототехніки. Однак під час карантину довелось припинити їх роботу. Відтак, каже, у нього з'явилася ідея створення магазину товарів для тварин. Та власних заощаджень на це не вистачало. У липні цього року Ігор подав заяву на мікрогрант однієї із програм державного проєкту для бізнесу «єРобота» і в жовтні отримав гроші на власну справу.
Ми по програмі отримали двісті тридцять тисяч гривень. І це вистав... ну, гроші були цільові на закупівель, ну, на торговельне обладнання і на товар для початку. Тобто, ну, в принципі, це вистачило на половину того, що зараз є в магазині.
Підприємець розповідає, він повинен виконати умови отримання гранту – створити два робочі місця.
Згідно умов гранту, через створення робочих місць ми податками маємо повернути отримані гроші державі за три роки. Якщо ми податками саме на зарплату найманих працівників ці гроші не повертаємо, то ту суму, яку ми не доповернули, ми маємо відшкодувати вже власне.
З липня до грудня обласний центр зайнятості отримав понад сімсот заяв від жителів Івано-Франківщини на гранти програми «Власна справа» державного проєкту «єРобота», каже заступниця директора центру Ольга Шевчук. За її словами, за підсумками дванадцяти хвиль реалізації цієї ініціативи, фінансування загальною сумою тридцять мільйонів гривень на створення чи розвиток бізнесу отримає сто двадцять один підприємець області, з них чотирнадцять вимушених переселенців. Вони мають створити понад двісті робочих місць на Івано-Франківщині. Наразі виплатили гроші половині із переможців, каже Ольга Шевчук.
Які саме бізнес-плани подавали, з яких саме напрямків. Зокрема, найбільше це було заклади громадського харчування.
Сюди входять і ресторани, багато кав'ярень, відкриття кав'ярень, також піцерії, виготовлення тістечок, також виготовлення напівфабрикатів, це С Т О. Були, звичайно, бізнес-плани щодо такого традиційного для Прикарпаття – це вишивка на одязі. Також було, наприклад, ті, що пов'язані із вихованням дітей, заклади, мається на увазі такі розвиваючі заклади.
За словами Ольги Шевчук, упродовж трьох років представники центру зайнятості моніторитимуть роботу підприємців, які отримали гранти, на дотримання умов програми. Ілона Захарук, Роман Булелик, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
У цій столітній будівлі волонтери благодійного фонду «Карітас Надвірна» будують прихисток для людей, які через повномасштабну війну були змушені залишити свої домівки. Двоповерховий будинок розташований у селищі Битків Надвірнянського району. Вже декілька місяців тут триває ремонт.
Ми активно розпочали фазу ремонту, перекриваємо покрівлю даного приміщення, також здійснюємо внутрішні роботи, також модернізовуємо систему опалення. Приміщення, вроді, ми так знаходимося далеко від населеного пункту, але тут є передбачене водопостачання, тут є передбачена каналізація, тобто тут є передбачений і газ навіть проведений. Тому тут вся інфраструктура дозволяє, щоб тут комфортно проживали люди.
Для переселенців волонтери облаштовують шістнадцять кімнат. Тут зможуть жити сто десять людей. У користуванні нових мешканців будуть два поверхи, кухня, пральня та дитяча відпочинкова кімната. Будівлю у довгострокову оренду благодійному фонду «Карітас» передала Пасічнянська сільська рада. За словами голови Андрія Гунди, цьому будинку понад сто років. Його звів на початку ХХ століття польський магнат. Тут розташовувалося правління тогочасної нафтової компанії.
Часом, після Другої світової війни, це приміщення тут проживала величезна кількість людей, і вже за незалежної України це стало лікарнею. Ми хочемо піти набагато далі, ніж просто, щоб переселенці тут проживали. Ми хочемо, щоб вони паралельно і працювали. Тут поряд є будівлі, де ми плануємо зробити пекарню і швейний цех, щоб це було все в комплексі, тому що людина має працювати, має себе в русі бути, тому що вони часто падають в депресію з цих військовими діями, важко їм переживати це психологічно, а найкращий вихід – це трудотерапія.
Оскільки будівля історична, для реконструкції будинку запрошували архітекторів, каже логіст благодійного фонду «Карітас Надвірна» Василь Будзак. Вони розробили планування, яке забезпечує збереження історичної цінності приміщення. У деяких кімнатах залишать старі пічки з кахелю та дерев'яні сходи.
Наша задача була, щоб максимально залишити Ті елементи тої, тої старовини і поєднати їх з сучасним ремонтом. Тому ми вирішили залишати також в всіх кімнатах, де це можливо, залишати двері, тому що вони є ще із тих часів, пічки. Також ми можемо бачити, який тут паркет, і ми його будемо максимально старатися відновити. Ми вже говорили про це із спеціалістами, і вони кажуть, що є на це можливість. Навіть такі елементи, як вікна, ми повністю все не демонтовували і не вставляли, не вставляли нові. Ми лише вибирали серединку, а оці рами, так звані, ми залишали їх і лише туди вже вставляли ці віконні рами вже металопластикові.
За словами Василя Будзака, бюджет цього об'єкту складає понад два мільйона гривень і реалізували його за підтримки іноземних партнерів «Карітас Корея». Капітальний ремонт у будинку планують завершити наприкінці лютого. Також волонтери хочуть облагородити територію навколо маєтку і вже після цього заселити перших мешканців. Каріна Борисевич, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківщина.
Бійця десятої гірсько-штурмової бригади Романа Дячишина нагородили найвищою відзнакою Івано-Франківщини – медаллю за заслуги перед Прикарпаттям. Про це у своєму телеграм-каналі написала голова обласної військової адміністрації Світлана Онищук. Роман Дячишин воював в АТО з дві тисячі чотирнадцятого року. У складі сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової бригади брав участь у боях за Дебальцеве та Попасну, йдеться у дописі. У дві тисячі п'ятнадцятому році воював у станиці Луганській. У вересні того самого року повернувся додому. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року боєць став на захист України у складі сто дев'ятого гірсько-штурмового батальйону десятої бригади. Воїн із побратимами звільняв Київщину, брав участь у боях на Бахмутському напрямку. Неподалік міста Миколаївка Донецької області Романа поранили і військовий повернувся додому.
Унікальну енергонезалежну ялинку та шопку в стилі орігамі встановили на територію Палацу Потоцьких в Івано-Франківську. Про це Суспільному повідомив директор комунального підприємства «Палац» Володимир Гайдар. Поруч з інсталяцією є й скринька, в яку діти зносять листи вдячності Святому Миколаю за виконані бажання, а також нашим захисникам за можливість відзначати Різдво вдома. Також Володимир Гайдар зауважив, цьогорічна новорічна красуня буде адаптована до умов частого відімкнення від електропостачання.
Інсталяція вже встановлена. Зараз вона проходить ще деякий апгрейд, виходячи з ситуації, яка склалася енергетична. У нас є гірлянда, але гірлянда буде вмикатися дуже рідко, тому апгрейд проходять іграшки ялинкові. Вони будуть, вони вже пофарбовані є такою люмінесцентною фарбою. Буквально завтра вони вже будуть знов на ялинці. І можна ввечері буде бачити, як вони легеньким таким світлом світяться. Тобто вони будуть світитись незалежно від того, є світло чи нема світла.
Волонтерка Наталія Тарасенко нарізає тканину для маскувальних сіток. Розповідає, смужки робить рівними шириною від півтора до двох і довжиною п'ятдесят-вісімдесят сантиметрів. Жінка каже, працювати доводиться багато, адже сітки – це те, що постійно потрібне на передовій.
Таких сіток треба на одну позицію декілька штук. Припустимо, зранку, коли все вкрито інієм і біле, то повинна бути абсолютно суцільно біла сітка. Потім, коли виглядає сонечко і підвищується температура, сітка міняється.
Волонтери назвали свій центр «Маскувальні феї». Вони працюють від початку повномасштабної війни, розповідає співзасновниця благодійного фонду «Добродії» Олена Черкас. За її словами, за місяць сплітають приблизно сімсот квадратних метрів сіток. Основу та матеріал купують за гроші, які фонд отримує від благодійників. Олена каже, кожну сітку виготовляють на замовлення військових за конкретним розміром і кольором. Цими, що плетуть зараз, на фронті маскуватимуть машини.
Це сітка, основа для птахів, це пташина сітка. Чим вона добра? Тим, що тут маленькі ячейки. Ці сітки спеціально плетуться для того, щоб маскувати машини. Більшість зараз запитів на білі, це індивідуальний запит, велика сітка, йде в місцевість іменно таких кольорів. Кожна сітка йде на конкретний ландшафт, конкретну позицію. Вони не плетуться просто так, приїжджайте, забирайте кому потрібно. Нема в нас такого, нема в нас такого, що у вас є сітка, ми приїдемо, візьмемо. Замовили на конкретну позицію. Ми знаємо точно, що вона підходить під той ландшафт, і вона буде працювати, вона буде маскувати, і наші хлопці будуть в безпеці.
Волонтери мають постійну потребу у тканині та найбільше в людях, каже співзасновниця благодійного фонду «Добродії» Олена Николин. За її словами, зараз маскувальні феї мають замовлення на тридцять сім сіток та сплести швидко їх не можуть.
Маючи, наприклад, десь чоловік десять, які працюють постійно на локації, можна виконати замовлення буквально за тиждень-два. Ми зараз це робимо місяць плюс. Зараз кількість людей просіла, напевне, через блекаути, напевне, через якісь хвороби, через канікули дитячі. Зараз ідуть зимові свята. Насправді всім, ну, нагадуємо, що свята – це класно, але свята відбуваються суто завдяки нашим хлопцям, і для того, щоб їх прикрити, треба зовсім небагато. Це є такий ресурс людський, якого за гроші не купиш, тому що багато у нас є звернень, коли людям потрібна сітка, і вони кажуть, давайте ми вам там задонатимо, дайте нам сітку. Ми їм кажемо, давайте не будемо нам донатити, дайте нам краще, будь ласка, людей.
Волонтери також організували плетіння шкарпеток для військових та виготовлення окопних свічок. До кожної сітки, яку віддають бійцям, прикріплюють і такі набори.
Сіткою завжди, це є основне, це як положення, типу їде прапор, їде вервички, типу їдуть молитовники, їдуть браслетики хлопцям.
Працюють волонтери щодня з дев'ятої до двадцять другої, каже Олена Николин. За її словами, якщо охочі допомогти не мають можливості приходити у волонтерські центри, їм привозять тканину для нарізання додому. Ілона Захарук, Роман Болелик, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Майстер із Калущини Іван Боднар завершує майструвати карильйон із вживаних гільз, які волонтери йому привезли із фронту. Музичний інструмент чоловік творить у вигляді герба. Вперше на дзвонах перемоги зіграють «Щедрик» під супровід дитячого хору у селі Голинь. Про це повідомляє голова Калуської громади Андрій Найда у Фейсбук. Благодійну справу майстер розпочав на початку грудня двадцять другого року. На кожному дзвоні коваль викарбував слова «Дякуємо Богу за перемогу України». А прикрашати інструмент будуть дві віфлеємські зірки, які рухатимуться та підсвічуватимуться. Загалом карильйон заввишки три метри п'ятдесят сантиметрів, а його ширина та глибина два метри п'ятдесят сантиметрів. Важить інструмент до півтонни.
Ось, наприклад, оця носова частина ракети «Ураган» виготовлена із алюмінію. Такий звук специфічний, глухий. О, це із чавуну, теж наконечник, не, не зберу, не, не знаю від чого. Але його звук такий вже тоненький, високий. От. Це гільза латунна, латунь. От. І звучить вона дуже і дуже милозвучно.
Щедрівки на карильйоні вже зіграли викладачі Голинської школи мистецтв. І вже сьомого січня двадцять третього року звуки дзвонів супроводжуватимуть виконання «Щедрика» дитячим хором у селі Голинь. Наступний концерт за участі дзвонів перемоги відбудеться чотирнадцятого січня о вісімнадцятій на площі Героїв у Калуші.